В цю суботу під стінами Зміївської другої ціла рота школярів. Учні прийшли, незважаючи навіть що день вихідний, адже цього моменту чекали з нетерпінням цілих три місяці.
К школе, да, уже готовы, собрались. Вот очень рада, встретила весь наш класс. Мы снова вместе. Последний год, конечно, но мы надеемся, он нам запомнится.
Свято традиційно розпочинають самі школярі. Цього року за парти тут сяде п'ятсот тридцять один учень. шістдесят дев'ять з них йдуть до школи вперше. Це заради першачків сьогодні організовують помпезне свято.
Увага! Сьогодні перше вересня дві тисячі дванадцятого року починається новий відлік часу для наших першокласників.
Для першокласників підготували подарунки від благодійного фонду. Вітають школярів і місцева влада, і представники відділу освіти, і педагогічний колектив закладу. Напутні слова на новий навчальний рік промовляє і директор. Відзначає, що в цьому році приміщення школи вдалося відремонтувати, а це завдяки батькам і спонсорам.
Сьогодні перед юними мешканцями нашого міста гостинно відчиняє двері наша друга школа, яку спільними зусиллями завдяки підтримці батьківського комітету, спонсорів, вчителів, технічних працівників ми відремонтували та підготували до нового навчального року.
У дві тисячі дванадцятому колектив навчального закладу омолодився. Ряди вчителів Зміївської другої поповнились молодими кадрами. Майбутніх педагогів представили учням. Цей навчальний заклад пишається своїми вчителями і завдяки їм вважається одним з кращих в районі.
Завдяки високим балам у сертифікатах зовнішнього незалежного оцінювання наші учні, учні успішно конкурують з випускниками гімназій, ліцеїв міст, інших міст. Про це свідчить статистика вступу у вищі навчальні заклади наших випускників.
Після всіх урочистостей вже концертна програма.
Ого-го, дорогенькі мої школярі, з Новим роком вас вітаю! Щастя, успіхів бажаю!
Зміївська друга виховує не тільки розумних, але й надзвичайно талановитих дітей, з якими працює педагог-організатор школи.
Е, Скажу чесно, що цього дня чекала з е, великим, можна сказати, нетерпінням і хвилюванням, адже це сьогодні все свято було на мені, мені треба було все організувати. Але я щаслива, що сьогодні я вже е, повноцінно виходжу на роботу. Щаслива бачити своїх діток, з якими я працюю. Я працюю з усією школою.
Старт заданий. Перший дзвоник для школярів відлунав. Попереду насичений новими знаннями навчальний рік.